За пропозицією міського комунального підприємства «Електротранс» та приватних перевізників виконком вніс зміни до п'яти маршрутів громадського транспорту. До прикладу, довели неефективність роботи двадцять другого автобусу на відрізку від Катіона до Дубівського ринку, тому кінцевою зупинкою цього маршруту тепер стане завод «Катіон». Зазнає змін і сорок п'ятий маршрут, який з'єднує Ближні Гречани з тим же ринком Дубове.
На відрізку Івана Франка і вулиці Раскової знову ж таки мінімальний пасажиропоток, а в деякій мірі взагалі відсутній, змусив нас до того, щоб ми внесли корективи і запропонували, що він з Ближніх Гречан доїжджає до вулиці Кам'янецької, далі по вулиці Кам'янецькій він їде до дитячої міської лікарні, повертає на Купріна, доїжджає до Городовикова, до Дубовського ринку фактично і повертається через вулицю частину Козачу Ватутіна, маленька частинка вулиці Івана Франка на вулиці Толстого і в зворотньому напрямку.
Щоб не втратити можливість з'єднати Ракове з Хмельницькгазом, внесли зміни і у маршрут двадцять чотири А.
Маршрут Книжківці через вулицю Майборського, вулиця Чорновола, вулиця Трудова. На Трудовій він робить поворот наліво на Шевченко, доїжджає до Староконстантинівського шосе, поворот направо, доїжджає до вулиці Прибузької, це в районі розміщення Хмельницькводоканалу, повертає наліво по Прибузькій для того, щоб з'єднати Раково з Стоматполіклінікою. Далі він проходить частину вулиці Свободи до Думки, до вулиці Зарічанської, по вулиці Зарічанської до Рибалка, по Рибалка вверх до проспекту Миру, до Хмельницькгазу, там зробили розворотне кільце і в зворотньому напрямку, щоб таким чином, знову ж таки, людей можна було довести до проміжкової такої зупинки стоматполіклініка.
Кілька маршрутів зазнали продовження і зміни кінцевих зупинок. До прикладу, маршрутне таксі номер сорок вісім відтепер стартуватиме з кінцевої мікрорайону Озерна, їхатиме через Панаса Мирного до Сілістри і далі за маршрутом. тридцять друге маршрутне таксі відтепер замість вулиці Примакова матиме кінцевою зупинкою автовокзал номер один. тридцята маршрутка у мікрорайоні Дубове їхатиме до садівничого товариства «Тепловик». На кількох маршрутах задля зручності пасажирів збільшиться кількість транспортних засобів. На уже згаданому тридцятому додадуть ще дві одиниці транспорту. На п'ятдесятому маршруті від м'ясокомбінату до Дальніх Гречан пасажирів будуть перевозити десять автобусів замість восьми. На автобусному маршруті п'ятдесят один Ракове-Катіон через вулицю Інститутську кількість автобусів збільшиться на два, натомість їх настільки ж поменше на п'ятдесят першому А, який їде Тернопільською. Такі побажання висловили самі ж пасажири. Зміни, які затвердив виконавчий комітет, наберуть чинності за два тижні. Тролейбуси при цьому курсуватимуть за старим сценарієм.